Є в нашому житті речі настільки звичні, що здається, що вони були завжди. Але це не так. Бувають невеликі періоди в історії, коли все кардинально змінюється. Таким періодом, наприклад, є перше десятиліття після Другої світової війни. Цей час увійшов до історії як золота епоха чи 30 славетних років. За кілька десятків років змінилось, якщо не все, то майже все. Наприклад, у той час, вперше від створення світу, молодь перетворилась на окрему соціальну групу та незалежну суспільну силу. А до цього ані молоді, ані молодіжної культури, ані молодіжної моди ніколи не було. Ніколи. До цього переважна більшість підлітків, які досягли працездатного віку, були змушені працювати, щоб допомогти своїм батькам утримувати родини. А зараз батьки розбагатіли та справлялись самі. Причому настільки добре, що змогли дозволити своїм дітям кайфувати років до 25-30. А знаєте, до чого це призвело? Відповіді у відео на YouTube-каналі "Бедуїн".